Повертаємося до студії Громадського. Єгор Соболєв, народний депутат, фракція «Самопоміч» у нашій студії. Почну з того, із новини, що «Самопоміч» виключила з фракції 5 народних депутатів, які голосували сьогодні всупереч позиції фракції. Це Ганна Гопко, Остап Єднак, Віктор Кривенко, Павло Кишкар та Вікторія Пташник. Ну і будемо говорити з Єгором не лише про те, що відбулося сьогодні в залі сесійній, але спочатку хочеться почати з того, що було на вулицях. От ваша думка, хто має понести за це відповідальність і хто винен у тому, що сталося під Верховною Радою?
Я думаю, що відповідальність на нас всіх. А якщо говорити про кримінальну відповідальність, то, звісно, виконавці і особливо організатори цього злочину. Це дуже важливо не тому, що важливо будь-який злочин покарати, а це питання національної безпеки. Сьогодні зроблена спецоперація, яка може бути не остання, але яка загрожує просто самим існуванням держави. Я скажу про свої враження. Ми проголосували проти і одразу вирішили зібрати засідання фракції через цих п'ятьох депутатів, які проголосували всупереч рішенню Самопомочі. Але ми не могли вийти з парламенту, бо нам сказали, все в диму, все закрито, проходьте через підземний хід. Я сказав ще кільком депутатам, ходімо, подивимося, що відбувається, будемо заспокоювати людей. Бо ми до цього спілкувалися з людьми там вранці, потім, коли перерва була оголошена. Ми вийшли разом з Семеном Семенченком, Русланом Сидоровичем і побачили, як люди б'ються з Нацгвардією. Правда, що мене перше вразило, Нацгвардія виглядала як Беркут. Я не знаю, кому сьогодні в голову прийшло їх так вдягнути, але це були просто кадри Майдану.
Але яке це має, в принципі, значення до того, що сталося?
Чорні шоломи і...
Сталася трагедія. Яке має значення, як були одягнуті нацгвардійці?
А я тобі скажу, Христочка, для того, щоб розібратися, треба до кожної деталі подивитися, що відбулося. Тому що воно буде повторюватися. Воно, якщо ми його не покараємо, повернеться. Я впевнений, що це справді дуже добре спланована операція, спецоперація проти української держави, яку треба виправити.
Ну, хто стоїть за цією спецоперацією? Ми просто чуємо загальні речі про те, що влада винна, той винен. Можна, будь ласка, от по прізвищах, в тому, що сьогодні сталося? Хто винний і хто має понести відповідальність?
Христю, від бажання знаходити примітивні відповіді на складні проблеми ми маємо сьогодні загиблу людину.
Це не примітивні, це важливі відповіді на важливі запитання.
Це важливі запитання, але ти хочеш, щоб я без розслідування тобі сказав, хто винний, хто має понести відповідальність?
Я хочу почути народну думку депутата, так.
Я тобі намагаюся пояснити, як це було.
Організатори акції під Верховною Радою, як про це говорить і президент, і прем'єр-міністр, і міністр внутрішніх справ. Хто це має бути?
Я думаю, що організатори будь-якої акції відповідальні за те, що на ній відбувається. Так само, як і правоохоронці і керівники правоохоронної системи. Але біда в іншому. Я не буду тоді детально розповідати, я тобі розповім свої враження. Більшість людей прийшли туди добровільно. Їх не привели політики, їх туди привели судді, прокурори, корупціонери, які далі продовжують правити країною. І ми, коли рознімали перші сутички з Нацгвардією, люди бачили нас, зупинялися і казали: добре, а що робити? У вас все одно нічого не виходить. Да, ви голосували проти, але ви не змогли це зупинити. А де люстрація, а де боротьба з корупцією? Я ці запитання сьогодні 100 разів чув. Я до того, що людей туди привела по великому рахунку не «Свобода» і не Радикальна партія. Людей туди привело велику кількість людей. Обурення, що держава розвивається не туди. Що стосується конкретно цих людей, я бачив організовані групи, які точно були спрямовані на конфлікт. Я не беруся стверджувати, що це все агенти Путіна, які працювали на це. Але мені здається, що безпека і правоохоронна система на цьому мітингу не діяла. До того, як підірвалася ця бойова граната, підірвалося кілька шумових гранат.
Так.
І було видно, що там, окрім мене, Семена, ще кількох звичайних людей, ніхто не намагається зупинити цю безглузду, насправді, боротьбу. Ми пояснювали це мітингувальникам, що ті депутати, які проголосували за ці поправки, що нас з вами обурюють, вони вже втекли. Якщо ви зараз візьмете штурмом парламент, це буде просто акт вандалізму, там побиті двері, побиті вікна, але воно на них не вплине, вони вже втекли. Кидатися на цих міліціонерів так само немає ніякого сенсу, вони виконують наказ і там стоять, помираючи від спеки, ще до всіх цих бійок. Це до мене теж велике запитання. Я не розумію, навіщо мобілізувати таку кількість правоохоронців, причому демонстративно мобілізувати, якщо відбувається нормальне волевиявлення. Якщо це знову так, що люди проти, а парламент все одно голосує, тоді в мене запитання, чим це відрізняється від часів Віктора Януковича. І тут історія про ці чорні шоломи і зовнішній вигляд як Беркуту, він, як на мене, дуже багато про що говорить. Цю провокацію планували, я впевнений.
Планували де? Знову, як кажуть, в Кремлі? Ну просто де це планували? Просто хочеться, розумієте, Єгоре, коли йде таке закидання в суспільну думку і взагалі от в інформаційний простір, хочеться, щоб за цим просто закиданням просто ну, загальних речей були якісь конкретні питання, хоча б не прізвище.
Чому ти думаєш, ми з радістю голосували за відставку Валентина Наливайченка? Чому ти думаєш, ми голосували категорично проти призначення Василя Грицака? Тому що на ці важливі і страшні запитання має відповідати спецслужба, якої в нас як не було, так і немає.
Угу.
Чому ми вписали в закон про люстрацію вигнання всіх колишніх КДБшників, в тому числі з СБУ?
Угу.
Те, що так само не виконується. Без справжньої української спецслужби ми далі будемо ставити ці запитання. Не ставити їх не можна. Очевидно, що сьогодні найбільше, хто виграв від цієї історії, це Владимир Путін. Тому кремлівський слід справді має бути досліджений, але знову, ким досліджений? Якщо Кремль ще з радянських часів інтегрував половину нашої спецслужби, якщо він тримає іншу половину на корупції, на знанні, що вона краде, і знанні, як це відбувається, то коли це буде розслідувано?
Єгоре, тепер повертаючись до парламенту, ну, зрозуміло, так і позиція по тому, що відбувалося назовні. Я просто сьогодні була у парламенті. В мене, от я про це говорила також із колегами, склалося таке от суб'єктивне враження, що не все, що би могли, депутати зробили для того, щоб голосування не відбулося. Так, була заблокована президія, але голосування так, були якісь заклики, так, були мегафони, були якісь паперові листівки, які летіли із ложі преси, але голосування відбулося. І коли Володимир Гройсман сказав про те, що а зараз за 3 хвилини будемо голосувати, всі прекрасно розійшлися з президії Верховної Ради, сіли за кнопки і почали голосувати. На твою думку, чи можливо було якось зупинити це голосування? Ну, блокуванням трибуни, не знаю. Раніше якісь принципові питання вдалося зупиняти.
Христо, я ще раз кажу, може це не популярно, але я буду про це казати, бо я справді так думаю. Простих відповідей немає. Якщо обрано 265 депутатів, які в таких умовах готові натиснути кнопку «За», з яких 170 приблизно представляють коаліцію «Європейська Україна», яка називається, і 80 представляють колишню партію регіонів, то немає простих відповідей. Ну, тобто тоді або весь парламент треба закидувати гранатами, але тут знову, до чого це призведе? Ну, якась кількість депутатів загине. Я сьогодні з багатьма про це говорив. Друзі, ми прекрасно з вами вміємо викидати владу, але ми далі не вміємо її вибирати.
Угу.
Якби було більше принципових депутатів, не було ні цього голосування, ні такого безладу з СБУ, МВС, Генпрокуратурою і судами.
Угу.
Там є проблеми. Але це важка відповідь, вона не має простих рішень. Треба вчитися виборцям, треба відповідати за свій вибір, треба вивчати голосування депутатам. Треба виносити і вміти доносити думку виборцям про те, що вони очікують від депутатів. Це дуже велика робота. А закидати гранатою депутатів, а тим більше Нацгвардію, це просто. Просто це не виправить проблему.
Скажи, ну повертаючись до заяв Андрія Садового, я знаю, що він сьогодні давав свідчення в Генеральній прокуратурі. Можеш пояснити, який був тиск саме? Що це були за смс-ки депутатам? Що от тобі, наприклад, приходило?
На мене ніхто не тиснув і це ніколи не відбувається. Ну, вони знають, хто я такий, знають мою позицію. Мене не запрошували на розмови, мені нічого не присилали. Я знаю, що в депутатів, які раніше мали бізнес і прийшли з бізнесу в політику, були обшуки в компаніях, які вони раніше очолювали.
Угу.
Я знаю, що з тими п'ятьма парламентарями, які проголосували за, дуже активно і цілеспрямовано працював президент і не лише президент.
А як працювали? Чи можна говорити про те, що там були гроші, чи це працювали просто розмовами телефонними, тиснули знову ж таки, або, можливо, щось пропонували? Ну, ці люди вже виключені з фракції, про них ви вже можете говорити?
Знаєш, мені, мабуть, <clears throat> легко зараз сказати, там, та вони зрадники, вони всі взяли гроші.
Угу.
Але, я так не можу сказати, бо я не маю доказів. Б, я думаю, що гроші були, ну, принаймні мені хочеться в це вірити, не головним аргументом. Мені здається, зіграли на почуттях людей. На багатьох українців діє це страшне залякування, що якщо ми не проголосуємо за ці поправки, то від нас відвернеться цивілізований світ і Путін негайно піде в НАТО. І, звісно, використовували будь-які внутрішні конфлікти. Якщо ми говоримо про Ганну, в нас насправді не перший раз вже виникає дискусія, що дипломатія і взагалі українська зовнішня політика, вона реактивна, вона не пропонує нічого. Ну, так само, як наша оборона чи наша внутрішня політика.
Угу.
Втім, я не хочу зараз закидатися в них лайном. Я сьогодні сказав Остапу Єднаку, іншим депутатам, яких ми сьогодні виключали, дві речі. Перше, якщо європейський політик не згодний з рішенням партії, так може бути, це нормально справді, він йде у відставку сам. Якби вони п'ятеро сказали перед голосуванням, ми не погоджуємося з рішенням Самопомочі, ми складаємо мандати і голосуємо так. Не було б жодного запитання. Це було по-європейськи. Вони цього не зробили, і тому нам довелося їх виключати.
А чому, скажімо, не виключають з фракції за бійку, а от за голосування з власних переконань виключають?
Тому що це не питання поведінки і методів роботи в парламенті, це питання Існування або не існування держави. Самопоміч впевнена, що не можна розплачуватися територіями, конституційними поступками, будь-чим, бо цей рахунок ніколи не припиниться. Ми говорили про це з президентом. Сильне управління армією, справжня Генеральна прокуратура, справжнє Міністерство внутрішніх справ. Ось наші відповіді на російську агресію. А ясно, що на цій поступці Кремль і ЛНР, ДНР, утворені ним, вони не зупиняться, і вони сьогодні вже це продемонстрували.
Ну, останнє запитання про розкол в коаліції. Що буде далі? Тому що чи це є початком кінця коаліції? Три фракції не підтримали із п'ятьох це рішення і це голосування.
Я вважаю, що початок загибелі коаліції «Європейська Україна», яка мала конституційну більшість і прекрасні можливості все, що можливо зробити, все, що треба зробити, був, коли призначали Віктора Шокіна. Тоді, насправді, вперше проголосували з опозиційним блоком і тоді порушили головне правило коаліції, про що ми домовлялися при об'єднанні. Не голосувати без згоди усіх членів. Ну, сьогодні за це рішення голосувало тільки 170 людей з коаліції. Тобто навіть вся коаліція не дала простої більшості. І, на мій погляд, коаліції вже не існує. Я скажу більше, я зараз в внутрішньопартійних дискусіях.
А що це означає? Ну, тобто коаліції не існує. Чи може це говорити про перевибори, наприклад? Тому що сьогодні Луценко, я пам'ятаю, ходив із папірцем, де показував, що входить в обов'язки коаліції голосувати за ключові питання, в тому числі і за питання Конституції. Це було в регламенті коаліційної угоди, до речі.
Так, але коли ми про них домовимося, коаліція об'єднувалася навколо певних важливих рішень і ідей, і нам треба було домовлятися про їхнє втілення.
Скайп?
Коли, я повторюся, генерального прокурора, який покривав корупцію, змінили генеральним прокурором, який продовжує покривати корупцію, це був перший кілок в життя цієї коаліції.
Чи можливо офіційний розвал коаліції і перевибори, ну, якщо таке станеться?
Я скажу чесно, я вважаю, що іншого варіанту не існує, я його не бачу. Це треба, щоб керівники держави переосмислили все, що вони роблять, і все, на що вони намовляють своїх депутатів.
Іншого варіанту якого? Якого не бачиш, іншого варіанту, окрім перевиборів?
Угу. Ну, а як нам далі співіснувати, як далі взагалі щось робити? Я повторюся, це теж така технологія, всю проблему оборони, всю проблему творення і існування України ми звели до теми проголосуємо ми за це чи не проголосуємо. Та проблема значно більше. Я кажу, суди, прокуратура, такі люди, як Муженко, такі Люди, як Пушняков, вони привели людей, вони привели до розколу нашої коаліції.
Є скайп-дзвінок у нас. Так, я зрозуміла. Є скайп-дзвінок глядача. Доброго вечора. Представляйтеся і коротко ставте своє запитання.
Доброго вечора, Єгоре, доброго вечора, студія. Скажіть, будь ласка, ви вже знаєте про те, як в Європі відреагували на події в Києві сьогоднішні? І голосування, і те, що потім сталося.
Дякую, зрозуміло. Ну, я так розумію, що глядач від вас хоче почути реакцію Європи на сьогоднішні події і під Верховною Радою, і всередині під час голосування.
Я скажу чесно, ми одразу після голосування були на мітингу, намагалися зупинити бійки. Далі ми виключали тих членів фракції, які проголосували всупереч нашому рішенню. Потім обговорювали, що робити, щоб таке не повторювалося разом з членами фракції. А далі я приїхав на Громадське. Я, чесно кажучи, навіть не читав новин ще за сьогоднішній день.
Дякую. Дякую за те, що прийшли у студію. Далі у нас відео.
Я хотів ще останнє сказати, Христю.
Та, якщо коротко, будь ласка, та.
Важлива річ, і вона не стосується не тільки тих людей, які були в нашій фракції і голосували, вона стосується всіх. Якщо нинішні парламентарі або нинішні урядовці приймають непопулярні рішення, то треба виходити на площу і пояснювати їх людям. Бо не має так бути, як в часи Януковича. Проголосували, перебігли дорогу підземним ходом, потім знову прийшли голосувати. Ми, врешті-решт, більшість з нас прийшла з Майдану. Нам гріх боятися людей. Якщо люди приймають рішення, які не поділяє велика частина активних, свідомих громадян, то треба з ними зустрічатися і це пояснювати. Це дуже важливо.
Зрозуміло.